Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Чи стане цей план тим, що приведе Україну до перемоги, ми дізнаємося у майбутньому. Зараз ми можемо бачити реакцію Заходу, Євросоюзу, лідерів європейських і реакцію Сполучених Штатів.
Сполучених Штатів.
На реакцію Кремля ми не зважаємо, тому що там, там діагноз, там все понятно.
Але вона є.
Вона є, але ми про це поговоримо теж.
Там паніка, і це красиво.
Це красиво.
Ми хочемо почати з Кремля чи поговоримо про Захід?
Як ви скажете, модеруйте, ми...
Я, я, я...
ми...
Давайте про красиво. От про паніку в Кремлі воно завжди якось приємніше.
Це те, що надихає.
Воно до душі лягає. І, а що?
Ні, просто сьогодні реально класний день.
От наскільки там пригоріло?
Путін, Путін, Путін робив сьогодні форум, бізнес-форум БРІКС.
І наскільки швидко?
Ніхто з лідерів не приїхав. Путін не їде в Бразилію, він сьогодні сказав. Каже, ну це ж така, значить, важлива історія, а я поїду, все спорчу, тому що це ж типа буде політика. Він реально злякався суддів, які могли б його затримати. Хоча Лула міг би його запросити і запрошував, він отримав, до речі, як і всі запрошення, він боїться їхати туди. Далі він починає коментувати ядерку, що ми це увидимо, ми це узнаємо, а так нельзя, це нарушення красної лінії. Тобто ми бачимо, що день в маленького диктатора явно не, не задається. І це якраз те, що Україна з різних, ну, скажімо так, зараз ми на цій міжнародній карті більш активні, ніж Росія. Тому та кількість кроків політичних, які ми робимо, вона, типу, змушує його там отримувати ось такі речі, як сьогодні. Тобто все-таки Гаазький трибунал діє. Не може він поїхати в Бразилію, яким би близьким Лула не був. Вони ж там і азотну фабрику построїли, і гроші дають. І, значить, Матвієнко літала на інаугурацію. Не працює. Він боїться їхати, тому що знає, що вийде суддя і просто одягне наручники. Ну, або, наприклад, хтось з українських військових там снайперкою поцілить.
Добре, дивіться, з огляду на реакцію Путіна і Кремля, виходить гарний план, треба брати, так?
Що було б теж красиво.
Але, я до пана Валентина зараз звернусь, давайте йому слово дамо. Але ж, з іншої сторони, ми бачимо, що не дуже, в принципі, і багато ентузіазму він викликав, якщо відверто, у Сполучених Штатів і наших партнерів. То де...
Ні, так дивіться, тут же ж е, просто треба розуміти і чесно визнавати, і Зеленський на цьому постійно наголошує, що реалізація цього плану значною мірою залежить від готовності наших партнерів його підтримувати. Більше того, Зеленський постійно наголошує, що це комплексний документ. Себто не можна взяти лише окремі пункти, які нам подобаються, і використати довільно, коли нам подобається, у тому вигляді, в якому нам подобається, і сподіватися певного результату. Ну, як, ну, ми ж пояснюємо це все-таки е, людям, які не завжди мають відповідну там політологічну, юридичну освіту або там освіту в галузі міжнародних відносин, треба популярно пояснювати. Простіше кажучи, якщо у вас є якась хвороба, і вам лікар прописує якусь терапію, ну, то ви, коротше, маєте дотримуватися протоколів лікування. Тобто, який препарат, в якому дозуванні, в якій послідовності. Якщо ви почнете робити це на свій власний розсуд, да, і пити там пігулки або там робити якісь медичні процедури, коли вам заманеться, то розраховувати на позитивний результат абсолютно не варто.
І в цьому контексті все-таки я би звернув вашу увагу на е, кілька речей. Е, річ перша. Не треба плутати цілі і план. Бо цілі – це те, чого ми хочемо досягнути. Я схильний думати, що щодо цього є певний консенсус. І цей консенсус ми з вами обговорювали минулого разу, коли говорили про результати першого саміту миру і говорили про те підсумкове комюніке, яке схвалили його учасники, де чітко зазначається, що е, статут Організації Об'єднаних Націй може і має стати е, наріжним каменем для справедливого та довготривалого миру. Тобто я не думаю, що хтось готовий зараз обговорювати е, завершення війни і встановлення миру ціною порушення норм міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй. Тоді це предмет іншої дискусії. Ми повинні говорити не про е, завершення війни в Україні, а про норми міжнародного права і е, те, що статут О О Н можна використовувати довільно.
Угу, зрозуміло.
А коли ми говоримо про план, це не про цілі в війні, розумієте? Це про інструменти, які ми хочемо використати для того, щоб досягнути поставлених цілей. І Зеленський про це говорив, до речі, в парламенті також. Він сказав, що наша ціль – примусити Росію все-таки до чесних переговорів. До переговорів на засадах міжнародного права, знову ж таки, і статут Організації
Але
Ну,
Об'єднаних Націй.
інструментарій, про який ви говорите, він в руках наших запад...
Росія, да, і закони,
західних партнерів на сьогоднішній день.
Зокрема, так.
які
Пан...
Так.
просили план надати.
Так, так, пане Миколо, які з них найболючіші пункти цього плану для наших західних партнерів?
Ну, най, найперше, найперше, ну, те, що сказали і Рютте, і, і Байден постійно повторював, і сьогодні сказав Шольц, вони не хочуть, щоб НАТО було втягнуте в війну. Тобто цей постійний страх НАТО їх зупиняє. Це перше. І друге, те, що Рютте вчора говорив, що да, ви будете в НАТО, питання коли. А нам треба якраз таки сьогодні. І ми не хочемо затягувати, тому що кожна секунда – це життя наших військових. Ну і звідси з'явився і цей ядерний шантаж, який ми там підписались, відписались, але це така, типу, знаєте, спадок Голди Меїр, відомої киянки, яка допомагала Ізраїлю боротися з ворогами.
Ой, про це окремо, окремою темою, так.
От якраз десь Зеленський це намагається грати, копіювати. От, але, типу, закинули в стіл і зараз самі кажуть, ні-ні-ні, ну це, типу, плітки ваших журналістів, а ми ж то хочемо в НАТО, типу. Ну, тобто на карту це поклали, і вони розуміють, що в нас є повний цикл виробництва. Тобто і люди є, і все, все є. І те, що Путін це сьогодні коментував, воно йому на стіл лягло. І явно він ніч не спав і думав, як на це реагувати. От, але зараз питання до наших союзників. Окей, ми поклали план на стіл, зрозуміло, що це обговорення, вони не публічно нам казали, те не підходить, те не підходить, ми пішли в таку історію. Ну, а подивимося. Ну от зараз якраз Байден з трьома лідерами Європи будуть дивитися, а що вони реально можуть дати. Це перше. Друге, Новий кандидат в президенти, який зайде, який переможе і стане президентом, от від нього теж буде багато що залежати. Він по-своєму ще гляне цей план сто відсотків і скаже, що вони можуть робити, що не можуть. От, і за, за останнє, що, що теж з таких інсайдів, що а, якраз таки офіс Байдена дасть більше, якщо буде розуміти, що Харріс не виграє, і щоб убезпечити Україну на наступні мінімум півроку за той час переконати Трампа стати українським патріотом, то от на ці півроку там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мільярдів спробують в тому чи іншому вигляді гарантувати. От гарантувати жирними буквами через те, що вони розуміють, окей, нас не буде при владі, але треба знати, що в Україні все в порядку. Тому ось це, типу, жива дискусія. Ми бачимо, що нема швидкого рішення. Зрозуміло, нам би хотілося, як Фінляндія, взяли і вступили. Да? Типу, ну, але останнє, Литва, Латвія, Естонія, їх теж ніхто не чекав НАТО. Їм теж, та ні, не можна, ви замалі, ви там за це, вас надто багато кордонів. Але вони йшли своєю дорогою, вони тиснули, тиснули, вони об'їхали всіх сенаторів в Штатах. Литовці об'їхали кожного сенатора і кожного переконали, а сенатори потім пішли переконати президента. І в них вийшло. Тому нам теж треба пробувати різні формули і все-таки дотискати.
Ну да, то ще питання, Україна більше потрібна НАТО, чи НАТО більше потрібні Україні. Тобто тут можна, да, про це говорити.
Ну, вступ, дивіться, коли вступимо, тоді вирішимо.
Так, абсолютно.
Зараз задача вступати і брати, що є.
Ну, про,
Е,
Тут просто є один нюанс, якщо дозволите, я дуже лаконічно відповім на ваше запитання.
про це, до речі ж,
Проблема полягає в тому, що, безумовно, схвалюючи це рішення, в НАТО рахують потенційні вигоди, потенційні ризики. І на сьогоднішній день вони чомусь переоцінюють потенційні ризики і недооцінюють потенційні вигоди.
а Зеленський їм нагадав про вигоди, до речі.
Так, і насправді, дійсно, це трохи, ну, якби інерційна позиція, тобто вони досі ризики переоцінюють, як я вже сказав вище, а вигоди недооцінюють. Але рано чи пізно вони дозріють до цього. І я в цьому плані оптимістично дивлюся,
Ну, одна з цих
да, давайте
хоча це не
вигод,
про вигоди, да.
завтра станеться.
одна з цих вигод, напевно ж, і оце розміщення, заміщення контингенту Сполучених Штатів Америки, да, в Європейському Союзі після нашої перемоги.
Угу.
Ну, не заміщення, посилення, давайте так скажемо.
А посилення, а, можливо, це вже такий сигнальчик Трампу?
<laughs>
Це ж його мрія скоротити витрати на цей контингент, пам'ятаєте?
Там взагалі багато історій, там два-три пункти мінімум чисто під Трампа.
Так.
І економіка, і цей п'ятий пункт, воно чисто трампійське.
Ой, а з економікою там взагалі прекрасно, да?
Да, це дуже цікаво, тим більше, що російська пропаганда вже підхоплює, знову розказують про ви все продали, ви вже країну віддали, але давайте пояснимо, що мається на увазі. Тобто це, як на мене, виглядає така певна страховка. Ви е, можете займатися е, підприємницькою діяльністю, виробництвом в Україні, використовувати певні наші ресурси і таким чином гарантувати безпеку Україні. Я правильно розумію цей план, цей пункт плану Зеленського?
Це те, що стосується надр.
Ну, про українські надра і про перспективу
Ні, ну так це взагалі якби абсолютно абсурдні інтерпретації. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб були інвестиції, ну, щоб люди...
Росії. Росіянці одразу схватилися за це і почали кричати, що вже розпродали Україну Америці.
Ну, ні, та вони хай фантазують як завгодно. Тобто це абсолютно якби їхня, ну, логіка мислення, що це наша корова і ми її доїмо, або що це якісь заповідники, ми там будемо використовувати. Ну, але я пам'ятаю, коли я був ще маленьким, така сама історія е, мала місце в Штатах, коли японці, да, на економічному бумі почали скуповувати активи Сполучених Штатів Америки, зокрема там голлівудські студії. І так само там тоді багато хто говорив, от все продали японцям. Ну, але це реально абсурд, просто абсурд. Ну, тому що це суб'єкти господарювання, які здійснюють господарську діяльність, сплачують е, податки, дають робочі місця. Ну, і, і відповідно зацікавлені в тому, щоб їхні інвестиції були у безпеці, для того, щоб вони мали час окуповуватися. А в ці, ці риторика про те, що щось комусь десь продали, нагадує мені іншу історію, думаю, Микола також і пам'ятає, коли голосували закон про земельну реформу і розганяли ці страшилки, що українські чорнозем, зернозем будуть завантажувати вагони і вивозити.
І жінка з косою бігала і розказувала на всіх етерах історію про те, як під час Другої світової війни
Ну.
Німці вивозили чорнозем.
фашисти вивозили вагонами українські чорноземи.
Ну, ну, тобто, на кого це розраховано, я не знаю.
Все це ми, все це ми чули, все це ми пам'ятаємо.
На цих от е, росіян, які постійно перебувають в стані алкогольної інтоксикації, ну, можливо, для них це і важливо. Тільки хай тоді якути і буряти поміркують над тим, ну, хто експлуатує їхні надра. Да? Куди йдуть гроші від їхніх надр? Вони багато отримали від їхніх, від своїх надр, да, які там дуже багаті на корисні копалини. Що від того стало жити? Хай на Сахалін подивляться. Да, там через тридцять кілометрів вже Японію видно, і хай порівняють, да, Хоккайдо і Сахалін. І все стане на свої місця.
Да, я думаю, що вони про це думати не будуть, їм там по телевізору не покажуть, там нам треба своє робити і думати про те, так, як, як рухатися далі вперед будемо ми.
Сто відсотків.
Що можна станом на сьогодні сказати? Було дуже багато заяв, є дуже багато коментарів і, скажімо так, різних відтінків, думок щодо ставлення щодо плану Зеленського. Але якщо ми говоримо станом на сьогодні, як його сприйняли? От можна зробити певне резюме?
Мені найбільше сподобалось дві думки – Орбана і Лукашенка.
Ага.
От.
Орбан сказав, Орбан сказав, що план поганий, бо він не включає перемогу Угорщини.
Орбана можемо... Давайте нагадаємо Орбана. Давай, давайте почуємо, що Орбан сказав. У нас, у нас є ці, да, ці золоті слова, як вважає сам Орбан.
У нас є, ми, ми готувалися.
Поставте нам, будь ласка.
Є С поводиться як воююча сторона, але, на думку Угорщини, цей конфлікт не можна вирішити на фронті. Треба сідати за стіл переговорів. Інші двадцять шість країн шоковано слухали план перемоги Зеленського. Що у вас було досі? Досі ми думали, що дотримуємось переможного плану. Якщо вони зараз переходять на план перемоги, то у вас досі був план на поразку. Ми цього не підтримуємо, тому що це не план перемоги Угорщини. Ми не брали участі у війні раніше і більше не братимемо. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини.
Це ж як ковбасить Путіна від цього плану, якщо він уже долучає своїх акторів на, ну, там, на, на мінімалках. Лукашенко ще ж, да, виступив.
Ну, Лукашенко, до речі, у мене гарна теорія, що Лукашенко – це Орбан, який не зміг вступити в Європейський Союз.
Так, <laughs> ну,
А Орбан – це Лукашенко, в якого вийшло, і він веде себе далі як Лукашенко, але має, типу, там двадцять мільярдів кожного року з Брюсселя, він має натівську армію, його захищають, і він, ну...
по
Але це такий же самий опецькуватий, пустий прокремлівський політик, який сидить в іншій країні, яка свого часу була колонізована Кремлем. От, і насправді, насправді це дуже смішна фраза, типу, ми, ми більше знову не будемо...
Да.
А коли ти що?
Що, типу, ну вони, вони, вони сторона конфлікту, так само, як і Білорусь, на стороні Росії. Вони зброю свою нічого не передавали, через свою територію, через наш кордон не пропускали. Транзит можна було, але на інші країни, де блокували потім інші. Третє, вони зупиняли потік грошей. І зараз це якраз, він каже, що ми, ми проти, типу, там нема перемоги Угорщини. Угорщина повинна подякувати Україні. Ми відкрутили назад вентиль, пустили вам в холодну осінь газ, нафту, типу, щось ми не чули, що Орбан це. Хоча ми пам'ятаємо, як він літом приїжджав сюди, на колінах бігав і просив, щоб відкрутіть назад. От, але...
При, при цьому каву не пропонували.
Ні, я, до речі, їхав якраз по Житомирській трасі і бачив, як він на каву заїхав на українську заправку і попив української кави. От, потім, правда, він дуже швидко їхав, і десь на Закарпатті вони ще й колеса попробивали, і потім ще намагались критикувати наші дороги, на що їм місцева поліція сказала: пане Орбан, просто не перевищуйте швидкість і свої повноваження. От, і це, це, це одне, а друге, ще за Лукашенка хотів сказати, він вже хоче на переговори до нас, бо там щось буде обговоритися про Білорусь. Стоп, ми були в цій точці, називався Мінськ.
Угу.
І ти там сидів і щось торочив, і грав на стороні Путіна. І ми розуміємо зараз ось ці розклади Росії, ми бачимо, як вони своїх цих кремлівських е, троянських коней включають. Але, знову ж таки, нам своє робити, ну, розумієте, нас, щоб змусити Росію до того, що нам треба, зараз треба надихнути Захід на те, що нам треба. Тому що є, знову ж таки, всі хочуть нам перемоги. Це не те, що союзники е, не хочуть нашу перемогу. Хочуть. Стратегічно їм наша перемога вигідна, але в них різне бачення перемоги.
Вален...
І ось тут треба уніфікувати.
Валентина, і ви погоджуєтесь, тому що зараз, ну, завдяки російським ІПСО в першу чергу є панічні настрої про те, що від нас хоче, ну, Захід не, не то, що відвернутися, але, наприклад, зменшити допомогу.
Ну, це дуже кумедно взагалі виглядає, тому що, я не знаю, там і у нас дуже вибірково якось помічають інформаційні події в світі. Тобто ми завжди дуже сильно реагуємо на негативну інформацію, вона для нас більший подразник. Тобто французи заявили, що вони нам не зможуть дати три мільярда.
Ну, час війни – це не час, не ідеальний час для аналітичного мислення, погодьтесь.
Ні, ну але емоційне Реакції не наближають нас до перемоги. Тобто треба розуміти, що да, ситуація війни не сприяє раціональності з одного боку, але лише раціональність допомагає досягати цілі, а не емоційна реакція. Тому, коли говорять про те, що там не зможуть дати три мільярди, але дадуть лише два з чимось, да, то всі звернули на те, що не можуть дати три, а те, що дають два з чимось, це норм. Те, що там Італія обговорює можливість там дати десятки мільярдів допомоги, це також чогось якось не дуже потрапляє. Коли бачать позицію Шольца, то всі на неї гостро реагують. А коли бачать позицію опозиційних політиків, які говорять, що нам наша задача дати двадцять чотири години Путіну, для того, щоб він якось зрештою забрався.
І досі вибити вглиб, да.
А якщо він не виконає цю вимогу, просто дати Україні інструментарій, з допомогою якого Україна це вирішить.
От добре, що я вас запитав, тому що заспокоїли. Дякую.
Так, і на цьому ми маємо зробити певну паузу.
Ну, я думаю, що може когось не заспокоїло.
Ми дякуємо за те, що ви поділилися вашими
Дякую вам.
Поділились думками своїми.
думками. Дякуємо нашим гостям. Ми продовжуємо наше спілкування.
Ми продовжуємо ефір для YouTube-каналів два плюс два і YouTube-каналу «Україна сьогодні». Дякую, що ви нас дивитесь. Це у нас буде тепер кулуарна частина нашої розмови з нашими гостями, де ми можемо поговорити трошки відвертіше,
Камерна.
Трошки без купюр.
напевно. Так? А, е, Олічка, не заважайте мені, будь ласка, поки. А, е, на чому ми з вами зупинилися? На тому, що м, ви не бачите ознак того, що західні партнери можуть змінити свою підтримку Україні, так? А можуть західні партнери, зокрема, от просто в ці дні Шольц, Макрон і Байден готувати свій план перемоги для України? Як вам здається?
Ну, дивіться, я повторюся те, з чого почав. План – це набір кроків і інструментів для досягнення певної мети. Тобто, якщо вони поділяють нашу мету, то, безумовно, ми готові вислухати їхню пропозицію. Можливо, вони бачать більш оптимальні інструментарії для досягнення цієї мети. Це може бути предметом розмов. Але я схильний думати, що в процесі підготовки цього плану, ну, враховували позицію і експертів, і фахівців не тільки вітчизняних, а й багатьох інших. Це один момент. Другий момент, от Орбан, попри свою заяву, мав певну рацію. Типу того, що, а що, якщо зараз є план, то раніше що плану не було, або раніше план був якийсь інший. Насправді план був. І треба розуміти, що людська діяльність відрізу... характеризується тим, що має свідомий, вольовий, цілеспрямований характер. Від перших днів війни, війни е, реалізовувався план, зрозуміло. Тобто і наші партнери, коли давали зброю, вони мали свій план. І коли українська влада е, щось просила у закордонних партнерів або е, робила якісь там управлінські рішення, схвалювала, це також, ну, був, був певний план. І я думаю, що о, і попри розмови про цей план, наразі ж ми теж діємо не без плану, зрозуміло, да? Тобто, коли, грубо кажучи, Укра...
У нас є план озвучити план.
коли е, Збройні сили України проводять цю оборонну операцію на Курщині, наприклад, вона ж, розумієте, проводилася плановано, а не так, що там хтось прокинувся зранку і вирішив це зробити. Коли ГУР спалила літак на аеродромі, да, це ж не те, що Буданов прокинувся в поганому настрої, каже, треба якось себе трохи потішити. І коли Ес Бе У завдавало ударів по Ен Пе Зе, Це ж не тому, що малюк думає, щось якось мені нудно живеться, давайте-ка я зараз щось таке, е, я таку чучу вам зараз отчебучу, да, як казав класик, що ви всі здивуєтеся. Ні, це складні операції, які плануються дуже довго, ретельно і складно реалізуються. Тобто це один момент. А розмови про план, які сьогодні йдуться, я схильний думати, що це комунікаційна реакція на комунікаційні виклики. Причому виклики ці переважно мали зовнішній характер. Згадайте Сполучені Штати Америки, коли конкуренти Байдена почали говорити: покажи план перемоги. Да, Байдену говорять, от ви підтримуємо Україну, хай покаже план перемоги. Те саме європейським політикам постійно, ну, закидають. От ми там допомагаємо Україні. Так ви покажіть, чи є у вас план, чи наша допомога використовується якось е, ну, е, раціонально. Ну, зрозуміло, що і Україні так само треба показати, що...
Ні, ну всі люблять звіти, це зрозуміло. Навіть зробиться збір, робляться і звіти.
Так і це, і це нормально, це закономірно.
От, пане Миколо, а от, як, як ви вважаєте, як ви вважаєте, от цей план Зеленського презентований зараз, він стане, скажімо так, таким уколом адреналіну для світових лідерів? Вони почнуть активніше щось робити, розуміти, що ми за планом діємо, або треба чекати виборів, треба чекати, поки вони всі позбираються, по, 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 порадяться, каву поп'ють, або щось пришвидшиться у процесах довкола допомоги Україні.
Ні, я не думаю. Е, насправді вони зараз будуть дивитися свої реальні можливості, спроможності, е,
Угу.
Рахувати гроші.
будуть та, зброю, даже, даже не стільки гроші, гроші можна ж надрукувати.
Угу.
Угу.
І от вони це будуть дивитися. Знову ж вони будуть пропонувати свій план нам, Росії, чи може воно якось закрутиться, зійтись.
Угу.
Хоча я думаю, що от після презентації, зустрічі в цьому, в Вашингтоні, все менше шансів. Тобто надія була десь, ну, ну я думаю, тижні три тому її було більше, що може бути якась заморозка, вибори. І в Києві ж всі політики чого ж почали бігати, там партійні ячейки скупати і цей.
Угу. Угу.
Ну от, а зараз бачимо, що навпаки віддаляється від цього. Знову ж таки, не без чорних лебедів все може статися і в плюс, і в мінус.
Угу.
Ну, от, ну, знову ж таки, якщо в якийсь момент ми вирішимо, що, знаєте, небезпека на Київ є, як Лукашенко що просив, превентивний удар, і пішли, значить, аеродром їм знищили і там захватили щось.
Угу.
Може бути легко. Придністров'я може бути легко. Чи буде це сприяти там, скажімо, там, мирному плану? Ні, це буде сприяти плану перемоги, але в більш довгій перспективі, так? І чи там інші заходи на територію Росії.
Угу.
Тому зараз я думаю, що буде переоцінка загалом, де ми є, бо ми знаходились трошки на різних і а, емоційних рівнях, майнових рівнях, от, і політичних.
Угу.
Знову ж таки, Байден завершує свою каденцію, зайде новий політик, який буде знати, що чотири роки попереду, і треба розуміти, що робити з війною, з Росією, ну і знову ж таки Північна Корея, Китай, Тайвань, Ізраїль, Іран.
Угу. Угу.
Все в комплексі. От, і воно буде все разом десь вирішуватися або частково фрагментарно. Тобто планета нагрівається. Uh-huh. Всі теж це розуміють, що вибух може стати. І знову ж таки, тут же не треба плановий великий. Інколи буває так, що щось пішло не в ту сторону, uh-huh. і воно призводить до, до, до катастрофічних наслідків. Тому я думаю, що зараз почули нас, почули їх. Знову ж таки, в нашому ж плані ж теж є деякі пункти супер завищені, і які ми готові давати на торг, і їх просто легко віддати, mm-hmm. для того, щоб іншу частину пунктів протягнути. Є цукерки, бачимо там нижні два пункти, решта, типу, з такого, з wishful thinking ми хочемо зробити чудо mm-hmm. і зробити його реальністю, це план НАТО. Тобто це головна історія. Знову ж таки, чи можемо ми там торгуватись, поступатись, ну, наприклад, окей, давайте не вступ, а запрошення, гарантії НАТО, як в Південної Кореї і в Японії. Ну, я чув в кулуарах від наших політиків, що можемо. Як буде, чи підуть зараз Захід на торги, знову ж таки, в західне мислення воно не мислення східне. Мислення східне більше про торги. Ті, навпаки, позицію почули, не підходить в цілому. Теж може бути. Я думаю, що зараз ми побачимо зустріч Байдена з, з трьома лідерами, або зараз сьогодні там на прес-конференції чи реліз, або, наприклад, ми точно дізнаємося з вами це там від політиків в кулуарах західних, які точно це розкажуть, і ми будемо розуміти, в принципі, зрослось, не зрослось, куди біжимо.
Ну, зростає, зростає турбулентність ухвалення рішень є.
В цілому в світі. І Путін підпалює ці штуки, і північнокорейці затягнуті сюди, це ж для створення прецеденту.
Я про те, що, можливо, ми вже чекати будемо якихось розв'язок не так довго, розумієте? Ну, тішить ваш інсайт про те, що хочуть підстрахувати Україну від результатів виборів у США.
А, є... Так, але знаєте, є, наприклад, де, де, деякі аналітики, які говорять, що піде на деескалацію після суперпожежі. Коли от супервелике щось станеться, ну а тут кожен сам може в коментарях написати, що він думає, що може статися, і тоді піде деескалація. Але знову ж таки, чи хочемо...
Ну, поки що, поки що, з огляду на коментарі, вибачте, найбільший резонанс викликав четвертий пункт плану перемоги, про який ми з вами говорили, спільне використання природних ресурсів. От пишуть нам глядачі, що це означає. Тобто половину подарувати союзникам, які тільки можуть що висловлювати занепокоєння. Не зупиняємось на цій темі. Пан Валентин уже про це докладно відповів і, як на мене, дуже зрозуміло всім простою мовою.
Ну так.
Ядерний, оця ядерна карта. Чому вона з'явилась? Ну, давайте вже кулуарно поговоримо.
Ну класно ж, не?
Хто її дістав?
Хто дружить з Вьопки?
Мені ця ідея дуже подобається.
Голда Меїр. Це все Голда Меїр, сто процентів.
Голда Меїр, якщо в нас нема, це не означає, що ми не можемо використати.
Прокляття.
Це дуже хороша, гарна формула, звичайно.
Але він так в неї грає.
Але зараз, а можна я провокаційне питання завдам? А чи не час Україні дійсно скористатися історичним моментом і в наглу, от просто в наглу, з ноги війти в оцей закритий клуб ядерних держав?
Я схильний думати, що клуб ядерних держав – це вже минуле. Тобто і для того є ціла низка об'єктивних передумов.
Нас чекає гонка ядерних озброєнь.
Колись наявність ядерної зброї було свідченням величезного наукового потенціалу. Колись наявність ядерної зброї було свідченням величезного е, економічного потенціалу. Колись це було свідченням величезного індустріального потенціалу. Тому що це було дуже складно, дуже дорого, дуже проблематично. Ну, з тих часів...
Але технологічно на той момент.
Так, на той момент, але на сьогоднішній день це достатньо ординарна технологія. Ну, колись і луки стріли були новаторською технологією, ті, хто перші їх
Гармати свого
Ну, да,
знайшли.
часу, так.
велосипед.
Коли арбалети винайшли, то це взагалі зразу створило просто фантастично. Слухайте, коли стремено вигадали, да, грубо кажучи, для коней, то це взагалі кіннота стала абсолютно іншою ефективністю. Але потім це стає доступним всім іншим. Тому я схильний думати, що на сьогоднішній день, безумовно, ядерні держави розмірковують над тим, як змусити все-таки дотримуватися цієї угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Але мені здається, що це стає дедалі більш проблематичним. І Зеленський до початку повномасштабної війни говорив про це. Що ви ж розумієте, що ви своєю цією кволою, неадекватною реакцією на російську агресію, по суті, підштовхуєте інші держави до розуміння простої істини. Краще мати зброю, ніж гарантії. І на сьогоднішній день мати ядерну зброю значно легше, дешевше, ніж це було п'ятдесят років тому. І дедалі більше
І швидше.
Так,
країн, ну...
І швидше.
Будапештський меморандум вже був у
Пане
Так, звичайно,
нас.
Микола, що ваші інсайди говорять з цієї теми?
і на сьогоднішній день, тобто, ну і що далі? І тут проблема в чому полягає, що якщо Україна цю зброю створить, я думаю, що Україна має і науковий потенціал, і виробничий потенціал для того, щоб це зробити, то, по суті, це просто відкрити скриньку Пандори і все, процес не зупиниться. Француз... Німці сказали, нам треба два місяці, японці сказали, може ще менше, і все пішло, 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 все, і доведеться повністю переглядати концепцію ядерної
Викличе ефект, викличе ефект доміно. Пане Микола, одна хвилинка
У нас
безпеки.
Я
хвилинка буквально,
на вас
думаю, я
да.
залишається.
думаю, що відповідь Росії, коли перша атака на територію акваторії України була в дві тисячі третьому, це Тузла, а в дві тисячі першому віддали останні ракети. Тобто кілька десятків місяців, і вони вже одразу пішли на нас. Відповідно, відмотаємо цю формулу назад. Питання, як її легалізувати, щоб ми не стали ізгоєм, щоб нам навіть гроші перестали давати, снаряди давати, ракети, зброю. Ось це дуже важливо. Гратися цим заради шантажу вступу в НАТО можна, але теж треба розуміти, тому що це дуже-дуже тонка гра, щоб потім там панам і пемперсом не відповіли чи ще чимось. І тут треба розуміти, що ця історія... Їм треба давати теж поле для відступу, так, для маневру. Бо якщо з Заходом говорити або так, або так, вони теж розуміють, що вони не підуть на цьому.
Угу. То можна нарватися, грубо говорячи.
Тому ось це треба розуміти.
Дуже дякуємо.
Формула складніша, ніж нам інколи може здавати.
Друзі, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо дуже за
Дякуємо, що
Дякуємо.
вашу.
завітали.
Дякуємо.
Завжди раді вам в наших ефірах, як завжди.
Дякуємо.
Підписуйтесь на YouTube.
Дякую.
У вас є YouTube
Дякуємо.
Так, звичайно.
канал, Валентин?
Пане Валентине,
YouTube канали Валентина та
Все є.
дякую.
Миколи.
Дякую.
Дякую, що
Дякую.
Підписуйтесь на них, будете дізнаватись дуже багато
завітали. До зустрічі.
Щасливо.
цікавого.